Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогоднішнє відео я розпочинаю з того, що прямую додому із відділення нової пошти. Я ходила забирати посилочку, замовляла нову гірлянду, оскільки ялинку я купила велику, вдома в нас була ялиночка маленька, і тих гірлянд, які в нас вдома є, зовсім не вистачить, щоб всю ялиночку прикрасити і обмотати, хоча б там, щоб якийсь був вигляд. Тож замовила я гірлянду «Роса». У нас всюди немає світла і не можна було провірити гірлянду. Коли я прийшла забирати, то на свій страх і ризик, думаю, вже не відправляли б в таку далечінь люди, не провіривши, і не думаю, що ну, такі безсовісні. Тож, в першу чергу, хоча й у нас світла теж немає, несу провіряти. Чоловік тут працює, в нього є можливість провірити гірлянду, є як підключитися до електромережі, тож зразу віднесла її до нього. Заводить ось такий агрегат, який виробляє електроенергію, і йдемо провіряти. Дякувати Богу, гірлянда дійсно була робочою, все працювало, пульт до неї теж був робочий. Одним словом, люди прислали на совість. Але не так все <laughs> вийшло дуже весело і райдужно, так веселково, як би хотілося. В кінці відео скажу чому і що за казус вийшов із цією нашою гірляндою. Сьогодні планую такий випуск святково-новорічний, оскільки є гірлянда, хочу дітям приготувати щось таке смачненьке. Це будуть макові рулетики, хочу приготувати завиванці, точніше з маком. І для цього зараз я взяла молоко, яєчко, сметану, дріжджі, ванільний цукор, гарнесенько це все замішую, додаю борошно. Одним словом, замішую смачне здобне тісто. Порційно додаю борошно, щоб не забивати тісто його борошном, щоб його не було забагато, краще додати в кінці якийсь жир. Тут я додаю розтоплене вершкове масло і гарнесенько з ним вимішую. Замішую тісто, як бачите, воно вже відліпає в мене від рук, прикриваю харчовою плівкою і е, залишаю, нехай підростає. Тим часом моя гоп-компанія хоче готувати щось своє. Їх Е, маківники не дуже так приваблюють, тож вони хочуть пряники. Всі вимагають пряників, їх ще треба двох поділити, аби вони якось готували двоє. Тож Софійка готує сухі інгредієнти. Тут у нас є борошно, також є мигдалеве борошно. Було звичайне пшеничне плюс мигдалеве. Якщо мигдалевого, наприклад, нема, а воно в мене було вдома, я його використовую, бо воно згіркне, якщо буде довго стояти. Можна просто передробити дуже дрібно будь-які горішки. Додаю розпушувач, там додавала ще корицю, і все Софія перемішує. Андрій взяв два яйця, взяв ем, цукор, також додає мед. У нас вдома є якийсь такий коричневий, навіть вам не скажу, який це мед, можна будь-який, у нас натуральний. Е, також додає вершкове масло, і це все треба відправити на плиту. Яйця з цукром я е, стараюся перебити перед плитою, перемішати, а на плиті Андрійко без перестанку це все добре перемішує. Маса має дуже добре прогрітися, і навіть бульбашки такі мають утворитися, вона ніби як має починати закипати. Знімаємо з плити і висипаємо все у сипучі інгредієнти, які попередньо Софійка приготувала. Вона вже втомилася, вона щось хворенька, в нас кон'юнктивіт починається, я так зрозуміла, тому помічники перекусують, а я замішую тісто. Тісто замішувала спочатку в ємності, у посудині, а потім ось так на силіконовому коврику. Багато борошна не додаю, нехай воно собі буде липким. Кладу його ось так у поліетиленовий пакет і відправляю у холодильник. В холодильнику воно має постояти хоча б сорок хвилин. За той час, поки ми бавилися з тістом, у нас підросли, тісто підросло на маківнички. Розділяю на дві частинки, будуть дві такі, два рулетики. Накладаю макової начинки, вона у мене готова, спеціально мак я не готувала. Розтираю тонесенько, ось так по всій, по, по всьому маківничку, гарненько скручую. Тісто у мене дуже тоненьке, я його так тонесенько розкачала. І гарнесенько защипую. Все дуже просто, нічого абсолютно нового, ну, не можна придумати. Викладаю гарненько ось так на бляшку, змазую зразу жовтком із молочком, включаю духовку на п'ятдесят градусів і кладу, нехай вони підростають. А потім просто добавлю температуру і вони будуть випікатися. Е, після цього всього процесу підняття наших ем, рулетиків, їхнього випікання, ми вже дійшли нарешті до того, що будемо готувати прянички.
Звичайно, всього так не знімаю, тому що це все відволікається на мам, дай то, мам, дай то, треба то подати, там допомогти, одним словом. Зараз, нарешті, ми взялися до пряників. Вперше мама хоче приготувати пряники там такі свої. Для цього я розкачала тісто тоненько, десь так міліметрів три, вирізаю кружкою і ось так просто викладаю разом із пергаментним папером, бо розкачувала я на пергаментному папері, на бляшку. сто сімдесят п'ять градусів духовка і приблизно хвилин п'ять вони сім випікаються. Головне, щоб вони не перепеклися, бо будуть дуже твердими і жорсткими. А їх навіть не треба, щоб вони сильно зарум'янювалися. Просто так пальчиком я пробую і зразу розумію, що вони вже е, пружинять, що вони вже спечені. Знову вирізаю ось такі кружки і формочками. У мене там є зірочка і сніжинка, такі, що мені підходять. Ми з дітками ось так всередині вирізаємо. Е, тісто, яке залишається, просто вибираємо, і я його буду розкачувати вже для дітей. Знову я нічого ніде не переношу, бо розкачувала на пергаментному папері і на тому ж папері буду випікати, щоб не деформувати і щоб нічого там не було криво, кособоко, хоча воно і так все одно не все так дуже акуратно і рівно виходить. Всі залишки я розкачую, і діти роблять ті пряники, які вони хочуть, різні. Все, що в нас було в арсеналі, все вони собі порозкачували і все випікають. Софія на свій лад, Андрій на свій манір. Ну і таким чином намагаюся дітям трохи таку зробити святкову, передсвяткову атмосферу. Як бачите, випікаються мої інші прянички із візеруночком всередині, дитячі прянички вже готові. І хочу сказати, що вони розлітаються моментально. Ем, такого апетиту до куплених пряників у дітей немає, як, наприклад, до тих, які готують вони самі. Ну і все так, в принципі, якщо діти готують навіть якийсь салат вдома, допомагають ще щось, то навіть якщо воно не дуже сильно смачне, все одно його треба з'їсти, бо воно приготовлене своїми руками. Якщо мама сама приготувала, ну, то таке собі. Як бачите, рулетики вже готові, я їх зверху притрусила ще цукровою пудрою трошечки для, так, для е, краси. Е, забираю залишки дитячого печива, пряничків, які залишилися, тому що вони розлетілися моментально. Е, кришечки цілі я не чіпаю, а ось ті, які мають візеруночок всередині вирубані, то я їх теж притрушую цукровою пудрою.
Ті, які просто кружки, я беру, в мене сливове є варення, можна будь-яке якесь кисленьке, вишневе, можна малинове, будь- будь-яке, яке є, ось так притираю і зверху просто прикладаю іншою печенькою. Хочу сказати, що вийшли печені дуже смачні, пряники дійсно смачненькі, головне їх не пересушити, навіть якщо ви їх і пересушите, все одно вони смачні. Тісто смачне і похрумкати з чаєм, ну хіба вже чисто у когось проблеми з зубами і не можна буде пожвати. А так, я думаю, що можна розмочити і все одно посмакувати. Таку святкову атмосферу намагалася я створити для своїх дітей, але це не все. Ось такий рулетик вийшов. Окрім того, що ми готували, ще е, вбирали ялиночку. Ялиночка цього року у нас нова, я її замовляла в інтернет-магазині е, ялинки з Ковалівки, де я не шукала, там найбільш такі оптимальніші ціни. З усіх найменші, ну принаймні щось дешевшого мені не зустрічалося. Відносно досить якісна ялинка і дешевша таки набагато, тому що в інших інтернет-магазинах там було, ну, різниця така в п'ятсот гривень, в тисячу гривень, а то й дві тисячі гривень, залежно як яка ялинка. Хлопці мені допомагають, вони відізвалися мені ялинку скласти, але ніхто не дуже сильно не хотів її там вже розправляти і нічого більше допомагати. Мені допомагають, я ще їм включила старий, але досить гарний мультик «Льодовиковий період». Відізвалися його дивитися всі. Андрій, хоча його вже каже, що знає і на пам'ять, але це такий передріздвяний мультфільм, який можна дивитися з року в рік. Це так, як, напевно, дивитися сам удома. Багато разів його дивилися і ніколи не набридало, коли він перед Новим роком ішов знову на каналах у прокат, його показували, то я пам'ятаю, що в дитинстві дивилася його завжди, він не набридав. Я його вже знала практично на пам'ять, але було цікаво дивитися. Так само і з цим мультиком. Діти його дивляться, ну, Софії він цікавіший, бо вона його не дивилася, а от якщо й дивилася, то не пам'ятає. А Андрійко дивиться, вже й навіть його знаючи. Діти зголосилися мені ще допомагати розправляти ялиночку, поки це все порозправляли, всі гілочки, не так все дуже легко і просто, два метри десять сантиметрів висоти, є з чим побавитися, але насправді справилися ми дуже швидко, воно дуже багато часу так не зайняло.
Андрійко мені допомагав радісно, він дуже такий хлопець активний, шустрий, його не треба два рази просити, він вже всюди його повно, він і там, він всьому хоче брати участь, деколи буває його навіть забагато. Тож зараз, коли ялиночка розправлена, я буду обмотувати гірляндою росою. Такого досвіду в мене ще немає, це вперше, оскільки ялинки високої такої великої в нас не було. Я вже говорила, маленьку ялинку прибирали маленькою гірляндою, прикрашали, там, там все було набагато простіше. А, гірляндочку, ту, яку замовили, вона така на ниточці, на ній дуже багато є а, таких лапочок впаяних. Одним словом, має виглядати дуже гарно. Е, і коли я намотувала, подумала, що намотати це ще півбіди, а от потім розмотати, так то проблема. Е, намотала я практично вже все. Вверху ми включили, щоб подивитися. Вона посвітила хвилин десять і потім просто перестала світити. Почала ось так світити дуже-дуже тускло. Хоча, коли перевіряли, вона яскраво дуже світила, і коли вже намотувала я при кінці, теж дуже яскраво світила. Що сталося з тим блоком? Ми почали і пробували його якось і привести <laughs> до тями, так з гумором говорячи. Одним словом, розчарувалися дуже сильно, оскільки гірлянда нам ще навіть і не послужила, а блок вже перестав видавати, ми так думаємо, напругу ту, яка потрібна для того, щоб гірлянда яскраво світила. Тож ми лишилися ялинки, вже й не було бажання навіть знімати, розмотувати назад, залишила на ялинці все так, як є, і пішли на кухню піднімати собі настрій. Блок доведеться купувати інший, спробую знайти десь так вживу в магазинах, якщо ні, тоді буду замовляти знову через інтернет. І тоді вже будемо вбирати ялинку. На кухні настрій було чим підняти, у нас нас чекало наше печиво, макові завиванці, все це гарнесенько ми так собі розклали для чаювання. Я дістала гірлянду, іншу, і так дітям трошки для настрою просто включила на кухні. А ще я згадала, що купляла ось таку ялинкову прикрасу, е, такого оленя, також купляла дві свічечки у вигляді сніжинок, тож зараз буду робити якусь таку композицію, щоб можна було покласти десь на підвіконник, на стіл. І зараз в нашому випадку, щоб просто прикрасити її Так як я нагнала спочатку такого настрою, пряники, там вся кухня пахне випічкою, зараз прикрасимо ялинку, новорічний мультик, а тут вийшло. Ніби все є, а от ялинку не вдалося прикрасити. Тож зараз буду робити таку заміну у кінці, роблю таку собі ялинкову е, декорацію, е, пішла на гілочки із смереки, їх наламала, скрутила ось так гарненько ниточкою, приклею із задньої сторони, з бічної на кружку, ну там немає бічної, бо це кружок, але вона така умовно виділена для нас бічною. Приклеїла оленя, поклала свічечки, і така композиція в мене вийшла. Як бачите, все я запалила, поскладала і трошки настрій у дітей піднявся. А ще на кінець хочу показати, чим займаються діти в такої притрушеної мами, як я. Я роблю композицію, і Софія теж робить собі композицію. І ще й попробуєш її не покласти, тому що це теж красиво. У мене олень має пару, динозавр тут створює також передріздвяний настрій. Тож, краса в очах того, хто дивиться. Дивимося на все позитивними очима. Забрати його не можна, тому що Софія сказала, що так дуже гарно. На цьому все. Таке в мене вийшло сьогодні відео. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!